Стало відомо, коли почнеться очікуваний наступ Збройних сил України. Відповідь на це питання дав президент Володимир Зеленський. Він також розповів, чи буде Україна завдавати ударів по території Росії та в які терміни можна завершити війну. Усім привіт! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Наталія Мартинюк. І поки ви ставите лайк цьому відео, щоб про нього дізналося якомога більше людей, далі розкажу вам про таке. Президент України Володимир Зеленський під час візиту до Німеччини відповів на питання журналістів. Німецьку пресу перш за все цікавило єдине запитання: чи будуть Збройні сили України атакувати території Російської Федерації? Адже напередодні в американських ЗМІ з'явилася інформація, що нібито президент України пропонував захопити кілька населених пунктів Російської Федерації та підірвати нафтопровід «Дружба». Усе для того, щоб мати важелі впливу на Москву. Коли Зеленського публічно запитали про це, український президент коротко віджартувався. Подивимося.
Що стосується проникнення, то я як президент України, коли я хочу кудись приїхати, я приїжджаю офіційно і нікуди не проникаю.
Такі питання німецьких журналістів були передбачувані, адже на Заході ще досі лунають заклики не перетинати червоні лінії, побоюючись ядерного шантажу Москви. Тому й не дивно, що навіть після жартів Володимира Зеленського вдруге запитали, чи будуть ЗСУ атакувати територію Росії. І ось що знову відповів президент.
Ми не атакуємо російську територію, ми звільняємо нашу законну землю. Ми в цьому не зацікавлені. У нас немає на це часу, у нас немає на це сил і немає на це зайвої зброї. Ми зосередились на підготовці контрнаступальних дій щодо деокупації згідно міжнародного права, згідно закону, згідно нашої Конституції, деокупації суто нашої української, всім світом визнаної території. Ось і все.
Навіть після такої, здавалось би, чіткої відповіді Володимир Зеленський все-таки залишив поле для маневру. Адже атакувати Російську Федерацію та бити по території Російської Федерації з метою захисту – це зовсім різні речі. Але німецьким журналістам і такої відповіді від Зеленського виявилося вдосталь. А от українську пресу більше цікавила дата контрнаступу. І відповідь на це питання була більш чіткою, ніж ми могли очікувати. Послухаймо.
Чи станом на зараз достатньо, чи може Україна рухатися вперед уже зараз із тим, що є? Чи треба ще чекати на поставки, потрібно ще час і зброя, відповідно?
Ще кілька візитів і все.
Щоправда, багатьох військових аналітиків тривожить питання: а чи варто розраховувати на успіх українського наступу, коли у ЗСУ немає новітньої західної авіації, наприклад, винищувачів F-16? Чи варто взагалі розраховувати на літаки Заходу для української армії? Володимир Зеленський поділився оптимістичним прогнозом.
Ми зараз працюємо над створенням коаліції винищувачів і частково мої візити столицями Європи спрямовані саме для цього. Я думаю, що у нас буде успіх.
Окрім того, президент України висловив запевнення, що завершити війну в Україні та завдати незворотньої поразки Російській Федерації можна до кінця 2023 року. А що думаєте про це ви, наші глядачі? Чи поділяєте такий прогноз президента України? Напишіть все, що думаєте про це у коментарях. Нам цікаво знати вашу думку. І до зустрічі у чаті під цим відео.